Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Вітаю вас із сьогоднішнім днем і запрошую на наше заняття. Хочу вам, діти, нагадати, що вже завтра до нас прийде дуже цікаве свято, яке чекають усі дітлахи. Ви здогадалися, що це за свято? Так, це свято, коли до нас приходить Миколай. Я впевнена, що він завтра ввечері, коли ви всі дітки полягаєте спати, обов'язково завітає до кожного з вас і покладе під подушечку чи, можливо, у чобіток подаруночок. Адже ви всі були слухняні дітки, і кожен з вас е, отримає його. А ви знаєте, що Святий Миколай любить зиму і любить, коли взимку випадає багато гарного, сріблястого, біленького сніжку. А подивіться, де віконечко. Зараз є сніжок на вулиці? Немає, так, тому що зима тільки почалася і сніжок ще не встиг е, до нас прилетіти із хмарки. Морозу ще не було. Давайте ми теж для Святого Миколая зробимо подаруночок і намалюємо і подаруємо йому справжню зиму. Домовились? Йому теж буде приємно отримати подаруночок від кожного з вас. Для того, щоб намалювати зиму, нам потрібен аркуш паперу темного кольору, тому що ми будемо малювати вечірню зиму, бо Миколай приходить до нас ввечері, коли вже всі дітки лягають спатки. Так, на цьому листку намалювати потрібно дерево, але без листя і без сніжку. Ми з вами вже вміємо малювати таке дерево, але, е, можливо, якщо хтось забув, то допоможуть дорослі. Отже, ми малюємо стовбур і гілочки для дерева. А потім готуємо фарбу. Сніжок якого кольору у нас? Білий, так, діти. Тому ми готуємо білу фарбу, густеньку, але не дуже. І малювати ми будемо цікавим способом за допомогою повітряної кульки. Нам потрібно її надути зовсім трішки, ось таку. А потім ще нам знадобиться пензлик і вушні палички.
Але спочатку намалюємо сніжне дерево. Для цього ми беремо кульку, беремо фарбу і занурюємо туди. Ось кулька в нас вже біленька стала. І ми цією кулькою будемо малювати. Ось так обережно прикладаємо кульку до гілочок. Так, і в нас виходить ось яка красиве сніжне дерево. Так, приберемо зайву фарбу, якщо вона десь. Так, знову занурюємо. Так, і знову прикладаємо ось так на гілочки. Так, і ще. Погляньте, діти, яке красиве дерево в мене виходить. Якщо у вас фарба акварельна, і ви не маєте змогу насипати її е, у тарілочку, то можна кульку пофарбувати фарбою за допомогою пензлика. Ось так вмикаємо пензлик, фарбуємо краєчок кульки гарненько. Так. І так само прикладаємо. Ось так виходить. Так, давайте ще раз. Якщо фарба закінчилась на кульці, ми знову приклад, е, намащуємо фарбою. Так. І прикладаємо до нашого дерева. Ось так, діти, погляньте, яке гарне дерево, сніжне. Вийшло в мене. Впевнена, у вас теж все вийде. Так, відкладаємо кульку в сторону. І тепер потрібно ж намалювати ще доріжку для Миколая. Для цього ми візьмемо пензлик і намалюємо внизу сніжну доріжку уже пензликом. Ось так. Сніжок у нас нерівно лягає на землю, так. І нападало вже багато, хай буде в нас сніжку, щоб Миколаю було приємно по ньому ходити. Так.
Ось намалювали сніжок. Так. І тепер, діти, давайте, щоб ще було гарніше у нас е, картина, намалю, намалюємо сніжинки, які будуть летіти із неба, з хмаринки. Так, тепер беремо ватну паличку. Так, занурюємо в білу фарбу і малюємо маленькі сніжинки. Ось так примокуємо. Так, багато сніжинок у нас летить. Маленьких, пухнастих, легеньких, які тихо осідають на землю. Так, і утворюють нам ось таку гарну, красиву зиму. Я думаю, діти, коли ви намалюєте е, такий малюнок, то Миколаю дуже-дуже сподобається і йому теж буде приємно отримати від кожного з вас такий подаруночок. Тож, дітки, бажаю вам гарного настрою під час малювання подаруночка для Миколая і завтра отримати кожному під подушкою той подаруночок, який ви хотіли.